Українська державність наприкінці сімнадцятого – на початку вісімнадцятого століття. В якому становищі була Україна, які були основні моменти в цьому періоді, події і до чого призвели. Безпосередніми наслідками поразки української революції були значні демографічні втрати від воєнних дій, голоду, епідемій і територіальний розкол українських земель, прогресуюче звуження сфери впливу національних державних структур тощо. Ці негаразди зумовили не тільки відмову від створення суверенної національної держави, а й втрату обмеженої автономії. Капітуляція тисяча шістсот сімдесят шостого року правобережного гетьмана Петра Дорошенка, його присяга російському цареві не зняли проблему територіального розколу українських земель. Туреччина швидко знайшла заміну Дорошенкові, вручивши булаву Юрію Хмельницькому, нагадаю, це син Богдана Хмельницького, разом із гучним титулом князя Сарматії та України. Розпочався новий етап збройного протистояння між правобережжям і лівобережжям, своєрідним епіцентром якого став Чигирин. Захопивши і зруйнувавши у ході запеклої боротьби колишнього, колишню гетьманську столицю, Юрій Хмельницький розраховував на подальше розширення своєї влади на лівобережжі. Але опір лівобережного гетьмана Самойловича посилився, і бойові дії набрали затяжного характеру. За цих обставин Юрій дедалі частіше виявляє себе як жорстокий деспотичний правитель, що й призвело до його страти турецькими властями тисяча шістсот вісімдесят першого року. Цього ж року, прагнучи вийти із безперспективного протистояння, Російська імперія та Туреччина уклали Бахчисарайський мирний договір. За його умовами під контролем Туреччини опинилася Південна Київщина, Брацлавщина та Поділля. А Росія утримувала лівобережну Україну з Києвом, Васильковом, Трипіллям, а також Запоріжжя. Територія між Дністром і Бугом двадцять років мала залишатися нейтральною та незаселеною. Останню крапку в процесі поділу українських земель у сімнадцятому столітті між сусідніми державами було поставлено в тисяча шістсот вісімдесят шостому році під час підписання між Росією та Польщею Вічного миру. Текст договору складався на основі умов Андрусівського перемир'я ще тисяча шістсот шістдесят сьомого року. Річ Посполита визнавала за Московським царством лівобережну Україну, Київ, Запоріжжя, Чернігово-Сіверську землю. Брацлавщина та Південна Київщина ставали нейтральною незаселеною зоною між Польщею та Московією. Північна Київщина, Волинь і Галичина відходили до Польщі. Поділля залишалося під владою Туреччини.
Вічний мир суттєво ускладнив становище лівобережного гетьмана Самойловича, тож сам гетьман у цей час зробив чимало неваж... таких невиважених кроків, які підірвали його престиж та авторитет. Безмежне користолюбство Самойловича, його самовладдя, призначення на посади полковників найближчих родичів, підпорядкування української церкви московському патріархові призвели до старшинської змови, яка завершилася арештом і засланням гетьмана до Сибіру. Після усунення Івана Самойловича гетьманська булава на лівобережжі дісталася генеральному осавулову Мазепі. Якщо цікаво далі про правління Івана Мазепи, пишіть в коментарі. Дякую за увагу!